Україна повернула додому двісті п'ять своїх захисників та захисниць. З російського полону повернулися три українські офіцери та двісті два солдати і сержанти. Визволені захисники обороняли Україну на Донецькому та Луганському напрямках, на Запоріжжі та Харківщині, у Херсонській, Сумській та Київській областях. Серед них є і тяжко поранені.
Радий, я вдома, я вдома!
На курорті був.
Раді повідомити, що серед звільнених з неволі семеро волинян. Це Володимир Андрійчук, який жив у селі Сьомаки Луцького району, Олександр Босацький з села Ласків Володимирського району, Микола Куцевич із села Гута, що на Ковельщині, Олександр Люфт з Цумані Луцького району, Роман Нечипорук з села Щури, Денис Сосницький, що мешкав у селі Хорлупи, і Вадим Козак із Камінь-Каширщини. Треба сказати, що на зустріч із військовослужбовцями прийшло чимало людей, рідні яких або зниклі безвісти, або залишаються в полоні. Усі хотіли почути бодай якусь інформацію про них.